Зараз ви подивитесь відео, пов'язані з культурними та соціальними подіями в Україні, які неможливо забути. Кожне відео супроводжується запитаннями. Та команда, яка швидше натисне червону кнопочку, отримує 2 бали. Якщо відповідь неправильно, тоді відповідає інша команда.
Клас.
А якщо жодна з команд не знає правильної відповіді, я можу дати вам підказку.
Добре.
Так, та за правильну відповідь після підказки ви отримуєте вже не 2 бали, а 1, на жаль.
Справедливо.
Усього відео запитань буде 7.
Супер.
Друзі, значить, перше відео. Авторка бестселерів Ірена Карпа нещодавно вперше спробувала себе у ролі сценариста кіно. Давайте послухаємо її враження від цього досвіду.
Дивись.
Пам'ятаю, я писала цей сценарій, стоячи в Каннах в чергах на покази фільмів. У нас був дуже короткий термін подачі на допомогу Держкіно, і треба було прям все робити. Я пишу якусь сторінку, відсилаю дівчатам і кажу: так, смішно, не смішно, це все в вайбері, це все отак. От якщо вона не сміялась, я прям викидала цю сцену, так? Я викидала там якісь жарти.
Сценарій до якого фільму написала Ірена Карпа?
А, ну,
Почалося.
Тут дивіться, тут смішно.
Ти маєш знати, ти актор.
Не знаю, не знаю. Зараз я думаю. Я знаю одну комедію, яка
Все? Але ти знаєш.
Відповідь.
Знай собі.
Відповідь.
Я знаю теж одну комедію.
Давай, давай, зараз.
мені зразу сходу.
Ну, краще назвемо цю, да?
Зараз.
Ми знаємо, що
Давай, давай, мені потрібна відповідь.
Свінгери.
А?
Свінгери.
Свінгер, це неправильно. Який в тебе був варіант?
Сусідка!
Молодець! Це правильна відповідь! Дякую!
Чого ти боїшся казати свої відповіді?
Це фільм, в якому знялась ваша улюблена ведуча Ксенія Мішина в головній ролі.
Ви ж там зібрали якусь суперкасу.
Суперкасу зібрали, все розібрали.
А тому що треба ходити в кіно і підтримувати українське кіно.
Українське кіно! Ми завжди про це говоримо. Всі актори говорять і пишуть. Підтримуй українське. Наступне запитання. І це відео для футбольних фанатів.
О, хлопці, це для вас.
На екрані 98-й рік. Матч Ліги чемпіонів УЄФА «Арсенал-Динамо» на стадіоні Арсеналу.
Я знаю, хто це зробив. Можна?
Щоб пройти далі, «Динамо» мали виграти або зіграти в нічию. Та після закінчення гри пів України сперечалися, чи вибули динамівці із подальшої боротьби за кубок, чи вони і далі у грі. Питання. Чому так трапилось?
А, ну я можу сказати.
Скажи.
Ну, бо, можливо, той гол, що нам зараз показували, який Ребров, скоріше за все, забив, це був 11-й номер, там був офсайд, і його не зарахували, скоріше за все. Коротше, я сказав офсайд.
Ні, друзі, на жаль, все було не так.
А, так окей, а як... Ага.
А отак.
А все.
Може, просто банально помилився?
Ні-ні-ні.
Хто?
Коментатор.
Коментатор.
Це правильна відповідь.
Та ладно.
Та ну.
В сенсі?
А як коментатор може впливати на гру?
А в сенсі? В сенсі? В смислі?
Коментатор, друзі, тоді Ребров на останній хвилині матчу зрівняв рахунок, але коментатор Олексій Семененко вирішив, що гол не зараховано, і в прямому ефірі оголосив про поразку «Динамо».
От 89-та хвилина. «Динамо» атакує. Ребров забиває гол із сумнівного положення. Зрозуміло, для кожного воно було сумнівне. Арбітр до центра поля, на центр не показав. І в цей момент просто нещастя. Журналісти, які не коментатори, закрили мені все. Я не бачив, що там уже відбувається на полі. Я дивлюсь на технічний монітор, там рахунок 1-0 на користь Арсенала не міняється. І тут я говорю, що ні, гол не зараховується. Я прощаюся, кажу, що матч закінчився, що динамівці програли 0-1. І все, до побачення.
Ви молодці.
А ви просто вгадали?
А ви на себе дивилися?
А в нас наступне відео, друзі. Це фільм за участю Євгена Клопотенка, присвячений найголовнішій українській страві. І цей фільм став першим кроком на великому шляху, який подолав Євген Клопотенко та його однодумці, аби зробити дещо визначне для української культури та для кожного українця, зокрема.
Руку забери.
Що саме він зробив?
Та я знаю, що він зняв фільм про борщ, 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 і борщ занесли в ЮНЕСКО, ЮНЕСКО, так.
В ЮНЕСКО.
Я зараховую 2 бали. Четвертий відеоролик.
Давайте.
Друзі, зараз ви побачите виступ учасниці проєкту «Голос діти», який став одним з найбільш обговорюваних за усю історію проєкту.
One so true, I love you. I love you. I love you.
Що викликало таку реакцію суддів?
Ну, давайте
Так. Відповідь.
Те, що ніхто не натиснув на кнопку, і прикол в тому, що вони думали, що зараз буде ще якась частинка музики, коли вони встигнуть, вони тягнули до кінця, і ніхто не натиснув.
Це неправильно.
Ні,
Супер! Супер!
Але логічно. Дуже було все сказано логічно.
Тихо, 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 не кажи нічого, бо там є вуха.
Так, все чутно.
Хто, чо, кого це донька?
Ти знаєш, що це?
Хто, чо, кого це донька?
Ти знаєш, що це? Це дочка Яценюка.
Да?
Скажи.
Це донька Яценюка.
Молодець, це правильно відповідь.
Це дівчинка, яку звати Софія Яценюк, донька Арсенія Яценюка, тоді прем'єр-міністру України.
Вау!
Я приїхала з татом і мамою.
Не хвилюйся.
Як тата звуть?
Перестань хвилюватися.
Арсеній.
На всяк випадок. Арсеній.
Насправді тренери зараз думають, що просто спільне прізвище.
Я так вважаю, що це не той самий Арсеній, як всі зараз подумали, так?
Той.
Можна нажимати на кнопку.
Так, до речі, ніхто не натиснув на кнопку.
А, да.
Правильно. Ніхто.
Твій батько Арсеній, який прем'єр-міністр України зараз.
Все чітко, Юра.
Так, добре. Друзі, п'яте відео. Королева ночі Оля Полякова любить дражнити публіку ексцентричними поцілунками. Ось деякі з них.
Скільки я вже на цьому 1+1 перецілувалася? Вже перерахувати навіть одної руки не хватить. Знаєш, я почала шуткуватися, знаєш, пішла по рукам, а Полякова пішла по губам.
Запитання, який публічний поцілунок Олі Полякової став найвідомішим?
А були відомі, та,
Вибачте, з Кам'янських.
Це неправильна відповідь.
А, розумієш, яка штука, то
Так, друзі, у вас є відповідь?
А, кіно. Ким вона цілувалася в свінгерах?
свінгерах, цілувалася?
З ким найвідоміший поцілунок був?
Я не знаю, я не дивився цей фільм.
Давайте, один, два.
Кажи!
З ким вона з жінкою цілувалася чи ні?
Как это, Баклан?
Це неправильна відповідь.
А підказка на 1 бал.
З ким цілувалась в свінгерах Оля Полякова?
Астаф'єв.
Неправильно.
Астаф'єв.
Правильно. 1 бал вигриз собі Дантес після моєї підказки. Будь ласочка, відео.
В неї такі м'які, ніжні губи. Мені сподобалось. А що? І в чому кайф бути актрисою? Це ж не ти в цих сценах знімаєшся. Це актриса, це героїня, це Ілона. Чув, Вадік?
Це вона мужу сказала, все, не переживай. Чув, Вадік? Там не я знімалася.
Ну що, ви готові наступне відео дивитись? Ми зараз з вами дивимось на досить звичні кадри. Українці вийшли на масові мітинги у центр Києва. Того дня їм вдалося домогтися виконання їхніх вимог.
Ну, це ж в 90-му незалежність.
Чого саме вони вимагали?
91 рік це зв'язано з Конституцією, це зв'язано з незалежністю. Вони вимагали незалежність України. Вони це отримали. Тому що вони занесли прапор і все було.
Це правильна відповідь. Молодець.
Верховна Рада урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. За 346 приймається.
І, друзі, останнє відео.
Працюємо далі, працюємо далі.
Я покажу вам відео, за яким вам треба буде упізнати місце. Готові?
Так.
Я знаю, що буде, я знаю, що буде.
Давайте.
Просто фантастика, друзья.
Так.
Це Херсон. Це Херсонська область, це рожеві ці, господи.
Що, рожеве що?
Озеро.
Правильно. 2 бали команді Дантеса. Друзі, це Лемурійське озеро на Херсонщині. На півдні України існує ціла система рожевих озер. Їх аж 7. А це унікальні за своїм сольовим складом водойми. На жаль, окупанти сильно пошкодили екосистему озер, і наразі невідомо, в якому вони стані. І для того, щоб відновити рожеві озера, зараз ми з вами маємо донатити. Бо тільки наші ЗСУ можуть звільнити південь України. Слава Україні! Слава!
Героям слава!
Героям слава! А результати протягом конкурсу у команди Дантеса 7 балів, у команди Ткача 6 балів. А попереду музична пауза.
Нормально.
Ми крутимося!
Друзі, у нас музична пауза і дуже особливо, тому що до нас приїхав дуже цікавий гість. Запрошуємо, будь ласочка, ми на вас чекаємо. Hello, hello. А як вас звати?
Арвент.
Арванд. Друзі, дивіться, завдання таке. Він зараз заспіває вам пісню, а ви повинні здогадатися, хто виконує і як назва цієї пісні.
Добре.
О,
Добре.
Ви повинні натиснути кнопочку, як завжди.
Давай.
Хто швидше, тому
ага.
Це з Тіктоку точно буде.
2 бали.
Дай Боже.
Поїхали.
Коса моя розгвинтана.
Додому я просилась. Да?
Як називається?
А ти як не пускав, да.
А він мене все не пускав. Як називається? Я
Додому, зараз я просилася, а він мене не пускав.
не все не пускав.
У саду вишневому.
А?
Ой, у вишневому садочку!
У вишневому саду.
Молодець. Правильна відповідь.
Ні, ну молодець. З одного цього.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася,
Це новий тренд в Тіктоці.
Це популярний.
Да. Ну.
Щось знайоме, чула, чула.
мене все не пускав. Мамо моя, Прийшла пора, а я весела, молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою.
Артур, я тебе ненавиджу. Тому що я хотів послухати, як співає Армен, а ти перебив цей шедевр, розумієш?
Добренько, ми вам дуже вдячні.
Ну, ще дякую. Гарного вам дня.
Дякуємо за те, що
Дякую вам.
Слава Україні!
ви до нас завітали. І загальний рахунок після третього раунду стає 25-19 на користь команди Дантеса.
Вже на два.
Давай, давай, давай. 3, 2, 1.
Щонеділі неперевершена Ольга Сумська та запальний Велбой, спокуслива Анна Саліванчук та харизматичний Нікіта Добринін. Чим зачарують дантесівці?
Що сьогодні за день такий? Найрозумніші команди!
Чим порадують ткачівці?
Дивіться на ідеальну гру нашої команди і трішечки завідуйте.
Та які дивовижні факти про нашу країну цього разу відкриє для нас Ксенія Мішина. Позитив, користь та підтримка. Усе для українців та про українців. У великому патріотичному шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Щонеділі о 19-й на ТЕТ.